Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. У Міненерго обговорюють підвищення тарифів на електрику для населення. Як заявила заступниця міністра енергетики Світлана Грінчук, рішення ще не ухвалене. Проте вона допустила, що уряду доведеться вдатися до цього кроку. Інакше не буде ресурсів для підготовки до наступного опалювального сезону. Поки Кабмін до кінця травня подовжив дію тарифу на електроенергію для населення на рівні 2 гривні 64 копійки за кіловат. Долучаємо до розмови Олексія Кучеренка, народного депутата України. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю, добрий день. Слава Україні.
Добрий день. Героям слава. Наприкінці березня міністр енергетики Герман Галущенко заявляв, що попри інтенсивні атаки з боку Росії, питання щодо підвищення тарифів на електроенергію наразі не розглядається. Чому ж риторика міністерства змінилася?
Ну, з вашого дозволу, я не стільки хочу коментувати слова міністра енергетики, члена уряду Германа Галущенка. Все ж таки він член урядової команди, і вони там, ну, мають командно працювати. А рішення, безумовно, приймається згідно з законом виключно Кабміном. Тобто це не рішення Міненерго, не рішення Верховної Ради, рішення приймає Кабмін. Але дійсно заступниця міністра дає правильну, вірну інформацію. Міненерго прораховує різні варіанти. І якщо буде розуміння, що таке рішення треба приймати, то саме Міненерго має обґрунтувати це рішення і показати розрахунки. Мені би дуже хотілося, чесно вам скажу, якщо буде підвищення і будуть ці розрахунки, щоб не тільки вони були закритими там в Кабміні, а щоб в уряді, але і щоб і ми з вами, і депутати хочуть, і я особисто подивитися на ці розрахунки, бо нам же з вами платити по цих тарифах. Тепер мій прогноз: будуть чи не буде підвищення? Ну, на жаль, мій прогноз, ну, невтішний для всіх, в тому числі для мене. Я ж такий же споживач, як і ви, і так само не люблю платіжки, я вам чесно зізнаюся. Ну, коли великі платіжки, хто їх любить? Хто любить великі ціни там в магазинах або пальне за ціною тої на заправках? Це в усьому світі так. Але є реалії, я їх більш-менш знаю і розумію, бо в мене посада така. Мій прогноз невтішний в цьому плані, що дійсно уряд буде вимушений підвищувати ціну, бо це регульована ціна для населення. Я думаю, мова буде йти в діапазоні 3,5-4 гривні за кіловат-годину. Тепер поясню чому. Ну, по-перше, ви звернули увагу, що коли наприкінці Березня продовжували дію оцього ПСО, вибачте, квітня, 26 квітня продовжили дію оцього старого тарифу, то уряд же не на рік, а він нам дав тільки місяць. Да? Вже ж питання має виникнути, да? Ну, якби хотіли тримати ціну, то тоді, ну, на рік мінімум там продовжуйте. Того не зробили. І тільки на місяць, і відповідно, якщо на місяць, то з 1 червня мій прогноз, що уряд буде вимушений приймати, бо я знаю і я маю відповіді уряду по розрахунках собівартості цього тарифу, і він приблизно виходить, собівартість електроенергії для населення реально виходить за тими даними, які дав мені уряд, виходить на рівні там 3,5-3,6 гривні за кіловат-годину. І в цьому контексті я хочу зазначити, що, безумовно, нам би всім хотілося, щоб нульовий, краще, щоб доплачували, да, нам з вами за електроенергію, за газ, але ці казки закінчилися. Я розумію одне, в цій ситуації, ну, як мінімум, населення не можна говорити про ринкову ціну, бо якби дійсно повністю ринкова ціна, вона би інколи сягала би і 6, і 7 гривень, але собівартість населення має покривати, бо інакше нема кому покривати цю собівартість. Розумієте? Якщо ми з вами платимо нижче собівартості, завжди постає питання, а хто ж це покриє? Бюджет? Та ні, вибачте, в бюджеті треба зараз в першу чергу на ЗСУ гроші давати, да? На пенсії давати, на медицину там треба давати. Бюджет там зайвих грошей, зрозуміло, що немає. А оця схема, за якою бізнес покриває оцю низьку ціну для населення, вона і зараз працює. Ну, вона далі дуже важкою стає для бізнесу, розумієте? Він вже не може покрити оцю дельту, ці збитки. І, відповідно, зараз спостерігається на ринку криза розрахунку. Тобто «Енергоатом», це державна компанія. А я нагадаю, що нам з вами населення постачає електроенергію «Енергоатом», державна компанія, і «Укргідроенерго». Приблизно 70% це «Енергоатом», 30% «Гідроенерго». Гідроенерго постраждала повністю, там впало виробництво. Подивіться, що робиться. Вони вчора оголосили, що там дві станції виведено взагалі, це Дніпрогес і Кременчуцька ГЕС, розумієте? І, відповідно, «Енергоатом» вже не справляється тими розрахунками, і він перестав платити далі по всьому ланцюгу. Тобто криза платежів очевидна, і мені чомусь здається, що це буде таке неминуче рішення по електриці. І тепер дуже важливий момент. Нам з вами треба відстежувати всю платіжку нашу, не тільки електрику.
Але всю, бо ми розуміємо з вами, що особливо взимку ключовим для нас з вами є ціна на газ і тариф на тепло. Ну, відповідно, там, де є центральне опалення, там тепло, там, де індивідуальне, там вони опалюються газом. І в цьому контексті мене дуже насторожило те, що уряд тоді ж і прем'єр-міністр 26 числа, він зазначив, коли на місяць нам продовжив ціну на електрику пільгову, і зазначив, що уряд гарантує, що до кінця літа не буде мінятися і підвищуватися ціна на газ і тариф на тепло. І от я задав питання, а чому тільки до кінця літа, якщо згідно з законом ми влітку 22-го року в Верховній Раді накладали це закон 2479 мораторій на підвищення тарифу на тепло, на гарячу воду, там де є вона, і на газ для населення до кінця війни плюс 6 місяців. Ця новина мені не дуже сподобалася, і тут ми з вами мусимо моніторити. Чому ж так хитро, да? Пан Шмигаль сказав, що тільки до кінця літа. Я там розумію всі проблемні питання дуже добре. І от я хочу сказати одне. Головне, щоб в цій ситуації чітко було гарантовано, що не буде чіпатися ціна на газ і тариф на тепло, бо він для нас ключовий взимку, він там 80% платіжки. Що стосується електрики, неприємна буде новина, якщо на гривну зросте, але я вам наводжу свою арифметику. Середнє споживання по Україні одне домогосподарство 220 кВт годин. Це приблизно навіть більше, ніж в Польщі. В Польщі середнє споживання десь там 180-190 кВт годин на домівку. Ну, вони там енергоощаджувальні заходи проводять, розумієте, вони, може, більш заощадливі і так далі. Тобто підвищення на гривну означає, що в середньому на 200 гривень приблизно одна родина буде платити в місяць більше. Це погано, але погодьтеся, це не смертельно в цій ситуації. Більш того, значна частина буде намагатися, заощаджувати. Єдина величезна проблема, як на мене, перше, зрозуміло, що це пенсіонери, бо люди, які працюють, як би то не було, вони можуть говорити із своїми роботодавцями, да, зростають тарифи, давайте і по зарплаті давайтеся, і це буде правильна абсолютно розмова. А от пенсіонери тут будуть страждати найбільше, але з іншого боку для пенсіонерів є цей механізм субсидій. Я переконаний, що додаткові субсидії, гроші будуть виділені негайно, ну, якщо буде таке підвищення. І тому зрозуміло, що така неприємна буде, але якісь компенсатори в цьому плані будуть. І останнє, у нас не дуже великий перекіс в енергетиці зроблений завдяки неправильній тарифній політиці. У нас в країні 25% населення заможного, Оцей от чверть заможного, вони споживають 75% всієї електроенергії. От розумієте? Тепер зрозумійте, вся електроенергія дотована, да? Тобто вона дотується, вона нижче собівартості, але хтось споживає 200 або 150 кВт годин, а хтось споживає 1000 або 1500 за тією ж самою низькою ціною. Так от, як на мене, помилково була прибрана диференціація тарифу в залежності від обсягів споживання. І, як на мене, обов'язково треба до цього повертатися. Якщо умовно заможні споживають велику кількість дотованої електроенергії, то хай вони в рамках квоти там 200 кВт годин платять, як всі, тобто кожному українцю за собівартістю. Але те, що більше, вони мають платити повну ринкову ціну. Оце моє глибинне переконання, розумієте? І тоді оця соціальна справедливість, ну, набагато більше буде працювати в цьому сегменті. А сьогодні вона, по суті, не стимулює заможніх зменшувати споживання. Президент звертається, міністр енергетики звертається, Укренерго, скоротіть своє споживання, не споживайте в пікові години. Але я потім запитую диспетчера, скоротилося споживання у населення? Ні, не скоротилося. Бо бідні і так по мінімуму, розумієте, їм вже нема чого там. А багаті для них, ну, заплатити 2,64 за зайві кіловат-години ніякої там проблеми не створює. І ось вам, розумієте, які протиріччя. А зараз ми без імпорту не можемо прожити. Власної генерації не вистачає, не вистачає. Кожного дня ми беремо імпортну і аварійну електроенергію з Європи за дуже чималою ціною. Зрозуміло, що зросла собівартість середньому електроенергії, розумієте, там в енергоринку. Тому такі непрості процеси, мені здається, просто, уряд не хоче чесно, відверто розмовляти з населенням. Мені це дуже не подобається. Постійно йде таке маніпуляції, на жаль. Я просто, щоб мене не звинувачували в зраді, нагадаю вам. А рік тому, згадайте, нам вже до кінця казали, ні-ні-ні, ні, уряд не розглядає підвищення на електроенергію. До кінця казали, до кінця травня. А потім 29 травня оголосили, з 1 червня замість гривня 40 стало 2,64. Мені не подобається така політика. Краще чесно людям пояснювати, краще пояснювати, що дійсно електроенергія – це дорогий товар на сьогодні, і щоб він був, треба платити повну ціну. І більш того, рятувати ще й бізнес. Бо сьогодні, на жаль, відключають бізнес, коли йде обмеження. А бізнес тримає на плаву економіку, зарплатні, людей, які працюють, податки і так далі, розумієте? І ось весь, мені здається, у нас, ну, має бути інша абсолютна політика в енергетиці такого воєнного часу, відверта. Повністю має бути Відкрита всі доступ до собівартості, до всіх показників енергокомпаній, але з людьми треба казати чесно, навіть якщо це не дуже приємні новини. Оце моє переконання.
Пане Олексію, ви заговорили про газ. Давайте трішечки детальніше. Якщо обґрунтована ціна на електрику за даними Кабміну, на які ви посилалися, це десь приблизно 3,6, так, гривень за кіловат-годину.
Ми розмовляємо. Зараз, бо закінчиться наша розмова, я викладу в себе на сторінці на Фейсбуку. Кому є бажання, от подивіться, там чітко відповідь уряду і розкладка всієї собівартості. Вам буде цікаво всім розуміти.
Щодо газу, яка справедлива ціна на газ, що нам очікувати восени, скоріш за все, судячи з ваших слів, і чи варто закуповувати влітку запаси газу для побутових споживачів, що б ви їм порадили?
Хороше. Дуже хороше питання. Дивіться, дуже хороше питання. В нас з газом взагалі буде серйозна проблема цієї зими. Бо вугілля в нас вистачає, воно навіть буде надлишковим сьогодні. Чому? Тому що ворог ракетними обстрілами повибивав теплові електростанції, які саме на вугілля, розумієте? Вугілля є, а станції розбиті значною частиною. І приватні, і державні. І Центр енерго, тут біля мене, Трипільська станція, там Зміївська станція в Харківській області, і приватні, Львівська, Франківська, Дніпропетровська, Вінницька область і так далі. І саме тому сьогодні у нас вже дефіцит електроенергії, взимку він буде ще більшим, і газ стає стратегічним ресурсом, розумієте? Бо саме газ і відповідна розподілена генерація на ТЕЦах, на електростанціях, вона буде рятувати в цій ситуації. За підрахунками фахівців, нам не вистачає обсягів газу. Ми не зможемо без імпорту потужного пройти наступний опалювальний сезон. Я бачив різні розрахунки, вони такі таємні, не хочу. Ну, значні обсяги треба купувати. І на це треба гроші, і на це треба працюючі сховища, розумієте, щоб його зберігати там до зими. Саме тому ворог зараз лупить по сховищах. Там кожний тиждень йде масована атака саме на сховища. Якщо ви там читаєте новини оці військові, то коли там є інформація, що удар по Львівській області, знайте, що це б'ють по сховищах, яких має бути. І тому це питання непросте, яке стоїть сьогодні перед Нафтогазом, перед державою, знайти гроші і закупити ці додаткові обсяги, або залучити іноземців, щоб вони переховували, щоб зберігали у нас, ну, щоб самі закачали газ до нас і в очікуванні зими, хоча все рівно гроші знадобляться. Тепер стосовно ціни.
Дивіться, буквально пару днів тому голова правління НАК «Нафтогазу» Олексій Чернишов оголосив, що «Нафтогаз» підвів баланс, свій фінансовий звіт за 23 рік і показав прибутки 23 мільярда гривень, на відміну від 22 року, коли було 79 мільярдів гривень збитку. Це непогано. Але я тоді задаю питання, якщо у вас нормально ви забезпечили прибуткову роботу, то, безумовно, в такій ситуації, мабуть, говорити про підвищення ціни на газ для населення і для теплокомуненерго, ну, точно, ну, я думаю, буде неправильно. Ну, як мінімум, треба буде пояснити. Бо якщо ви прибуткова компанія, то в рамках даної ціни, яка є на сьогодні, ну, треба, щоб вони працювали максимально. Є інша проблема, я не хочу зараз, це окремо треба вам розказувати ці деталі. Це знає чудово ваш міський голова, ваша теплокомуненерго одеська, так само, як в будь-якому місці. Це оця різниця в ціні на газ і, відповідна різниця в тарифах. Тобто у вас в тарифі на тепло, як і у нас в Києві, як і в інших містах, закладена одна ціна на газ, а «Нафтогаз» хоче більшу ціну на газ. І от тут я боюся, що тут буде несподіванка, розумієте? Що як мінімум будуть спонукати місцеві влади для того, щоб вони перерахували тарифи на тепло відповідно до ціни на газ. І отам може полізти це збільшення. Поки є мораторій дії, але я розумію, що там рве баланс «Нафтогазу», там ціна питання десь на рік десь 20-30 мільярдів гривень, розумієте? І це оця біда між місцевими бюджетами, теплокомуненерго, державним бюджетом і НАК «Нафтогазом». Вона не вирішується. Тому будемо дуже акуратно відстежувати, а поки по електроенергії, ну, побачимо, наскільки, дай Боже, щоб я помилився. Якщо я помилюсь по своєму прогнозу по підвищенню, я взагалі разом з вами по бокалу шампанського вип'ємо 1 червня, скажемо, ні, не підвищили ціну на електроенергію. Я вибачу, скажу, слава Богу, не підвищили.
Пропозиція прийнята. Пане Олексію, ще одне уточнення, повертаючись до теми соціальної справедливості, що багаті споживають більше, а платять так само, і споживати менше вони не будуть воліти заощаджувати, якщо ціна збільшиться.
Не, поки ціна,
Так, то тут важливий момент. От дивіться, ми сьогодні намагалися в нашій редакції розібратися. Ну, наприклад, Одеське обленерго, ДТЕК, так, одеський, він закінчив минулий рік з чималим прибутком, так? Якщо у компанії, і так, скоріш за все, по всіх приватних обленерго в країні, якщо у них прибутки, то чому ж треба підвищувати вартість електрики для населення?
дивіться, перше, Тариф на розподіл для всіх обленерго, приватних, державних, ДТЕК, не ДТЕК, тариф регульований і його встановлює Національна комісія, державний орган. Вони не самі з потолка, з даху беруть цей тариф, їм встановлюють. І відповідно, якщо там з'являється прибуток, то вони мають цей прибуток пускати на інвестиції, на відновлення, розумієте? Ось про що йдеться мова. І ніхто їм на сьогодні тариф на розподіл змінювати не збирається. Але зрозумійте, будь ласка, кінцева ціна для споживача складається не тільки з тарифу на розподіл. І раз уж ви задали питання, тому що швидко відповідаю. Тариф на розподіл, оце по обленерго, в середньому по країні, бо там в кожному обленерго він свій. Середній по країні гривня 75 копійок за кіловат-годину. Запам'ятали, так? Тариф на транспортування – це Укренерго, це високовольтні мережі, підстанції, які у вас під Одесою, ви знаєте, по яким луплять постійно. Це вже хазяйство, господарство Укренерго. Там тариф додається ще 58 копійок. І ще додається 14 копійок на збут, тобто на роботу з населенням, персонально, виставлення рахунків і так далі, і тому подібне. Коли ви все це плюсуєте, у вас вже буде 2,50, розумієте? 2 гривни 50 копійок. Тобто за саму електроенергію буквально там 10-15 копійок на саму електроенергію. А Енергоатом каже, в мене собівартість не 10, не 15 копійок. В мене собівартість гривня 20 з ПДВ. Гривня 20, запам'ятали, так? А йому в цьому платежі лише 15 копійок достається. Ось в чому проблема. Тому розділяйте це різні види діяльності. Хтось виробляє електроенергію, хтось транспортує, хтось розподіляє по областям і хтось продає. Так ось тариф розподілу цього змінюватися не буде для ДТЕК, для обленерго, для Київенерго, для Київобленерго. Гроші вимагає Енергоатом, йому катастрофічно не вистачає грошей. Ось ключове питання, яке може спричинити це підвищення ціни. Саме тому для нас 2,64 це, ну, розумієте, но ми хоч трохи маємо розуміти структуру цього 2,64. І тоді воно все легше буде сприймати більш-менш. Я вам простий приклад.
Дякую вам за це роз'яснення. Дякую за це роз'яснення, дякую за включення. Олексій Кучеренко, народний депутат України, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали можливе підвищення ціни на електрику. За прогнозами пана Кучеренка, це таки станеться. Підвищення буде на плюс 1 гривню до кожного кіловат-години. Тобто, якщо зараз ми платимо 2,64, то, скоріш за все, невдовзі ціна підвищиться до 3 з чимось, а може й 4 гривень. І станеться це, скоріш за все, з червня. Тобто до кінця травня ще діятиме оцей мораторій на підвищення ціни на електрику, введено Кабміном. Дякую, що були з нами. Накопичуємо гроші, готуємося до подорожчання комуналки.